Табори для дітей на тимчасово окупованих територіях російські окупанти організували із порушенням заходів безпеки. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Колаборанти зробили близько 70 таких літніх таборів. Зокрема, як пише Центр національного спротиву, у таборах захаращені запасні виходи, антисанітарія, висока пожежна небезпека та відсутня організація безпечного харчування під час літньої спеки. Будемо зараз говорити про так званий відпочинок для дітей, які влаштовують окупанти, з Катериною Рашевською, юристкою Регіонального центру прав людини і членкинею Квебекської спільноти міжнародного права. Пані Катерино, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Ну, ми ж всі я розумію, чому я розумію. Я сам з Луганська, багато ми, наші журналісти, слідкуємо за тим, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Не просто відпочинок там відбувається, дітей ідеологічно обробляють. От давайте поговоримо, чому цього літа, попереднього літа окупанти масово вивозять дітей в табори. Поясніть нашим глядачам, будь ласка.
Насправді кожного року ця динаміка, вона все зростає і зростає. Видатки з російського федерального бюджету також зростають на так званий відпочинок, а насправді на перевиховання українських дітей. І ентузіазм, на жаль, винних осіб також не падає, оскільки ці діяння залишаються фактично безкарними. Ми говоримо про те, що тепер мережа таборів охоплює не лише окупований Кримський півострів, Російську Федерацію, а ми нараховували таких таборів в Росії минулого року понад 50, і Республіку Білорусь, де таких таборів було в минулому році 13. Але тепер уже і на самих нових окупованих територіях будуть так звані центри, де дітей або ж мілітаризуватимуть, як, наприклад, центри «Воїн». Такі також є у Волгоградській області, де хвалилися і Путін, і його Кирієнко будуть також перевиховувати українських дітей. Там відкрили філіал Артеку у Бердянську в окупованій Запорізькій області, який назвали «Красна гвоздіка». От, наприклад, на новій окупованій території також з'явився в ЛНР табір «Труженік», який склепали, вибачте на слові, за кілька місяців із підручних матеріалів. Він взагалі не виглядає як місце для відпочинку та оздоровлення дітей, як його позиціонують.
А навіщо це все робиться?
Та й назва, знаєте, більше на концтабір походить.
Ну от і навіщо? Навіщо ці всі зусилля, ці всі витрати грошей? Для чого? Що можна зробити там з дітьми?
Насправді їм там можна за 21 день, за 15 днів дуже швидко викорінити українську ідентичність, нав'язати їм російську національну ідентичність, змусити любити Росію, проявляти до неї патріотизм, підкорятися наказам російських військових командувачів, як це роблять у мілітаризованих таборах.
І знаєте, мене насправді дуже сильно вражає і стурбовує те, що коли в 2022 році ми справді фіксували масовий примус для того, щоб діти із нових окупованих територій їхали у такі заклади, то нині в 2024 році, по тому, що свідчать і самі діти, хоча я ще раз підкреслюю, що довіряти їм не можна, тому що ми не знаємо, де там стояв російський солдат з автоматом або де стояла російська опікунська служба. Але по тому, що ми бачимо на шпальтах газет, то їдуть у такі табори тепер відмінники російської освіти, переможці олімпіад за російськими стандартами, переможці російських спортивних конкурсів тощо. Тобто фактично повторюється дуже страшна історія 30-х років, коли у подібні табори відсилали тих дітей, які фактично були зрадниками своєї батьківщини, працювали на руку Росії, і для того, щоб заохочувати якомога більшу кількість неповнолітніх повторювати цей згубний приклад, тепер відзначають одних, а інших просто змушують або ж замовчати, або ж не проявляти жодного активізму.
Угу.
Але умови в так званих таборах перевиховання залишаються жахливими. Діти продовжують свідчити про те, що немає доступу до найнеобхіднішого, на жаль, і до засобів гігієни немає доступу, і до нормальної якості води немає доступу, і немає доступу до ліків. Діти, які побували в таких таборах, часто свідчили, що у них проявлялися певні хвороби, вони навіть давали гроші, просили сходити за ліками десь за межі табору, але ні їх не випускали, ніхто із тих вихователів і вожатих також не проявляв бажання допомогти дітям.
Пані Катерино, я перепрошую, що я перебиваю, часу мало, а те, що ви говорите зараз, для мене звучить жахливо, як для мами дітей, і немає чужих дітей для нас.
Тому ось, на жаль, така ситуація.
Але як може змінити ситуацію? Скажіть, саміт миру, який відбувся на вихідні, і де країни-учасниці підписали, зокрема, пункт про повернення депортованих дітей. Чи може він якось допомогти? Дуже коротку відповідь, бо вже мусимо йти далі. Угу.
На жаль, цього недостатньо, тому що потрібно також засудити і притягувати до відповідальності за той злочин, який, власне, відбувається у таборах. Це політична індоктринація, яка має знаки злочину проти людяності, дискримінаційного переслідування. Тому, якщо держави об'єднаються ще навколо притягнення винних осіб до відповідальності за цей злочин, якщо з'являтимуться нові ордери на арешт, тоді, можливо, цю практику можна буде призупинити.
Зрозуміло.
Дякуємо дуже, пані Катерино.
Дякуємо. Спасибі.
Катерина Рашевська, юристка Регіонального центру прав людини, членкиня Квебекської спільноти міжнародного права, була з нами. Говорили про умови, в яких живуть діти, які їдуть за примусом окупантів в табори.
Угу.